Всім привіт! Хто чекав від мене продовження серії Ботаніка, дочекалися, так як я взялася за п'ятий сюжет цієї серії. У мене самою першою відшита, нагадаю, магнолія, потім три сюжетики — це троянди по оригінальних наборчиках від паризьких вишивальниць. І тепер я взялася за гліцинію, це схема з інтернету. І тут в мене деякі новинки, новшества, скажімо так, для мене. Тільки я зняла тег, чи помічали ви, де сказала, що вишиваю тільки по паперових схемах, як саме цю роботу я вишиваю по програмі Кросі, по електронній схемці. Кольори камера трошечки підбріхує, насправді вони трошечки яскравіші, але вони все рівно отаких природних відтінків, тобто особливо на зелені це помітно, немає таких кислотних кольорів, які би вибивалися із такого реального кольору квітів. Фіолетовий яскравіший, а зелений приблизно, ну, так як є, так і є. Вишиваю я на станочку від Арабеска. Тут в мене всі приблуди начіплені на той станок. Станочок в мене стоїть стандартно, я його нікуди не переношу. Лупа куплена, не пам'ятаю, чи на Муркіних рукоділках, дівчатка мене вже питалися, чи на Moto.com.ua, але знову ж таки в коментарях, де покупки зими, здається, вишивальні, там можете прочитати, дівчатка залишили координати, де на AliExpress цю ж лампу можна купити дешевше. Вона на такому надійному зажимі важкому. Ножнички під настрій і цапельки, і бохим, і, ой, не пам'ятаю, чиї оце ножнички. Ну, який настрій є, такі ножнички і хапаю в ручки. Голочки в мене різних виробників, в мене такий різнобій в голочках. Вишиваю я на льон від Zweigart Кашель колір 52, невибілений льон, ниточки DMC. І на органайзері отакий в мене улюблений з ізоляційних труб органайзер. Це мені найзручніше, де підписані і номера ниточок, і значки, і відділено в кінці те, що вишивається півхрестиком. Буквально один значок вишивається півхрестиком в одну ниточку, потім частина вишивається в дві ниточки, і є хрестики, які два значка, які вишиваються в одну ниточку. Ну, це в основному тут, де такою Прозорість добивається коричневими, цими оливково-коричневими кольорами. Отак на даний момент в мене виглядає моя частина вишитої роботи. Це 2,5 дні вишивки. Часу, загруженість дуже була велика по роботі, в мене не було часу вишивати, плюс хотілося в'язати, мені зручніше, мобільніше для мене в'язання. Закінчувала кофтиночку, тому вишивці не приділяла багато уваги. Ну, на льну хрестики досить рівно лягають, вишиваю без розмітки взагалі. І вишиваю на відрізі, на повному відрізі я розпочала вишивати, і вже потім пізніше я відрізала тканину під той розмір готової вже роботи однієї з цієї серії, яка вже в мене є відшита. Отак я як оприділялася, де в мене має бути початок роботи. Розпочала вишивати я з нижнього лівого куточка. І ще раз скажу, що вперше я вишиваю по програмі Крості. Отакий в мене старенький Android, старенький Samsung, мега якийсь, порівняно з теперішнім телефоном він величезний. І я хочу сказати, що для мене це було новинкою вишивати по цій програмі. Я спробувала по ній вишивати рік назад, чи там півроку назад, і мені виявилося незручно. А так як набір від РТО Дому ріки я закінчила там в першій годині ночі і зрозуміла, що спати я ще як мінімум годинку-дві не буду. Відразу пішла набирати ниточки для цього сюжету, відразу дістала канву, ну і вирішено було в першій годині ночі, що треба відразу починати вишивати. Тому схему я не встигла роздрукувати, і так сталося, що вирішила, що спочатку спробую по електронній схемі вишивати. Ну і так один день пішов, другий день пішов, і вирішила, що ну а чому б ні? Ну, дівчатка ж вишивають, і я хочу навчитися. Я не можу сказати, що мені в електронному вигляді вишивати легше. Все-таки для мене звичніше, коли паперова схема, але є свої плюси, можна також відмічати і ну, все рівно приходиться тягнутися, відкладати голочку і тягнутися, щоб от всіма цими інструментами відмітити вже от вишити те, що прозоре, те вже вишити, ну, те, що без кольору. А оце це інше ще в мене чекає на мене в роботі. Верхня частина, як я кажу, вже більш забита вишивкою, тут більше потрібно погратися. І насправді, коли я розпочала вишивати цей сюжет, саме оця нижня частинка, в мене таке сталося дежавю, тому що воно мені дуже стало схоже на піони і дельфініуми. Там от є такі похожі участочки, де буквально по пару хрестиків потрібно вишивати одним кольором, потім іншим. Ну там була аїда і там була розміточка, там можна було, а тут, ну, вишивати підряд, перескакувати, робити протяжечки, а тут мені приходиться от залишати. Таким чином я залишаю голочки, підтягуючи до канви. Я не витягую, я вишиваю великою кількістю голочок, і для того, щоб потім буде скачок. Але до того скачка через якісь кольори я вишиваю так, щоб по мінімуму рахувати і щоб не помилитися десь хоча б в одній ниточці. На льну мені, я вже зрозуміла, дуже подобається вишивати, але від Аїди я ще не готова відмовитися. Ще покажу, що всі ниточки я от сюди в сундучок такий набрала із своєї повної колекції DMC. І розумію, що вже, напевно, деякі кольори, тих, яких буде багато, потрібно буде після того дозамовляти ті кольори, яких залишається мало. От, ну, отак коротесенько перший звіт по цій роботі. Робота для мене вже звична, тому що, ну, звичайно, в кожній серії, в кожного виробника є якась своя логіка у вишивці. Так як це п'ята робота із ботаніки, я вже розумію приблизно логіку авторів, розробників схеми. Вишивається для мене дуже-дуже воно приємне. По сьогоднішній день для мене найважче вишивці на льну це робити французький вузлик і закріпити так, щоб він не провалився. Так як льон між собою ниточки такі рухливі, не так як на аїді можна роздвоїти перехрещення, то тут от у мене було таке, що в мене французький вузлик провалився, потрібно було його витягувати, обрізати ниточку, наново закріпляти. Ну, оце найскладніше. Більше ніяких таких складностей немає. Просто потрібно акуратно слідкувати за схемою, за кольорами. У мене всі відразу ниточки навішені, всі голочки заправлені. По мірі от того, як вони вже опустошається в мене органайзер, я довішую знову повні пасми, розділяю на голочки, і так помаленьку йде робота. Отакий у мене перший звіт по цій роботі. Вам всім дякую за перегляди і па-па!